Поки біологічні батьки долають скрутні життєві обставини, їхні діти чекають у патронатній родині. Причин, аби вилучити малечу від найрідніших, чимало – алкоголізм, недбале ставлення і таке інше. Батьки, які обіцяють, зміни будуть, можуть віддати свою малечу на тимчасову опіку. Триває вона від 6 до 10 місяців. За цей період вони мають подолати усі проблеми. Якщо ж за цей час усе залишається без змін, дитину усиновлюють або ж вона потрапляє до інтернату.
І дуже радує те, що часто діти повертаються все ж таки в біологічні сім'ї, тобто сім'ї виправляють свої життєві обставини і вони воз'єднуються з дітьми, розуміючи, що дитина – це велика цінність. Буває так, що не воз'єднуються. От, наприклад, їм надаються тоді статуси, вже діти позбавлені, їхні батьки позбавлені батьківських прав. Близько 44 до 50% дітей вони влаштовуються в сімейні форми, відповідно, вони не воз'єднуються зі своїми родинами і інші воз'єднуються зі своїми сім'ями.
Нині у залі зібралися родини, які наважились опікуватись дітьми, які потрапили у скруту. Бути патронатною родиною – це завжди виклик, проте та любов, яку дають діти, компенсує усі труднощі, ділиться патронатна мама Ілона. Рішення відкрити серце та дім малечі прийняли родиною спільно.
Ми своїх дітей також підготовлювали до цього, так як готували себе і так само працювали із психологом, щоб з нашими дітьми, щоб їх підготувати до такого кроку. Бо це не тільки ми приймаємо рішення, а і вони так само. Ось. А складнощі саме в патронаті, напевно, не стільки з дітьми, як з сім'ями, з яких вони йдуть, з їхніми батьками, з їхнім досвідом.
Минулоріч на Хмельниччині налічувалось лише дві патронатні сім'ї. Зараз же їхня кількість зросла до 29. Таким чином, 34 дитини отримали можливість не перебувати в інтернаті, чекаючи на батьків.
На сьогоднішній день в Хмельницькій області 1695 дітей є дітьми-сиротами або такими, які потребують особливого догляду.
Зустріч відбулась у форматі живої книги. Патронатні родини поділились досвідом та розповіли, якої допомоги потребують.
Тут насправді теж ми для цього робимо не лише фокус, зокрема і на фінансових інструментах, але також розбудовуємо мережу в громадах для того, щоб підтримувати, надавати соціальний супровід, надавати психологічну підтримку, надавати, зокрема, і денний догляд або догляд для дітей з інвалідністю, які також його потребують.
Без діалогу не буде й результату. Представники влади взяли до уваги пропозиції патронатних батьків. Та незабаром обіцяють нововведення, аби заохотити українців відкривати серце для дітей, які у скруті. Адже кожна малеча заслуговує на любов, підтримку та піклування. Олександра Толстюк, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».